Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. сто оновлених майстерень у профтехах. Як це вплине на рівень освіти? Розпитуємо директорку Директорату професійної освіти Міністерства освіти та науки Ірину Шумік. Розкажіть, будь ласка, трошечки більше про майстерні, де саме їх оновлюватимуть і чому це, власне, сто? Тому що це красива якась логічна цифра, чи на більше просто грошей нема?
Ну, власне, чому сто? Тому що цифра складається з декількох. І перше, це уряд цього року виділив п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень на облаштування цих нових майстерень. І за конкурсом проєктів Міністерство освіти і науки визначило таких вісімдесят вісім майстерень. А дванадцять майстерень – це ті майстерні, які ми плануємо відкрити разом з нашими а, японськими партнерами, міжнародними японськими партнерами, які е, виділили також кошти на придбання обладнання для сільськогосподарських закладів освіти, це, зокрема, трактори, це борони, сівалки. І таким чином ми зможемо досягти цифру сто. Тому, не змовляючись, разом з партнерами ми вийшли на таке гарне число. Мені здається, що це так досить знаково, тому що взагалі інвестиції уряду в оновлення матеріально-технічної бази почалися з дві тисячі шістнадцятого року, але раніше то були такі мінімальні суми на кшталт п'ятдесят мільйонів гривень, і похвалитися якісними великими змінами, на жаль, ми не могли. Цього року, мені здається, що наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року у нас такий буде бум нових просторів у закладах професійної освіти, тому що це не тільки одна майстерня, як правило, йдуть ремонти теоретичних класів, а також ремонти майстерні для практичного відпрацювання навичок, і це такі повноцінні ремонти і переоблаштування майстерень, які створюють абсолютно нове освітнє середовище, сучасне, світле, приємне, інклюзивне, що є найголовніше сьогодні, і дозволяє опанувати нашим здобувачам освіти саме ті навички, яких сьогодні дуже сильно потребує ринок праці.
Безумовно, це те, чого ми так сильно потребуємо. Я хоч людина, котра знає цю тему виключно ось так, власне, з матеріалів у ЗМІ, але чомусь дуже відгукується сама ініціатива і розуміння того, наскільки це є важливо. Як гадаєте, чи зможе це допомогти з іміджем і з зацікавленістю, власне, самих студентів, учнів, учениць, щоби йшли і здобували таку освіту?
Мгм. Ну, я тут, пані Єлизавето, хочу додати, що ви були абсолютно праві, коли на початку згадали, що на сьогодні професійно-технічна освіта, на жаль, не є дуже популярною. І особливо серед молоді, якщо говорити, мені здається, що тут в нас маємо ще таке трошки відголоски радянського минулого, оскільки за нашими дослідженнями у виборі професії активний вплив на молоду людину мають батьки, і батьки чомусь мають іще таке несприятливе ставлення і негативне ставлення до професійно-технічної освіти, мабуть, ще малюючи у себе в головах картинки профтехів їхніх років і їхньої молодості. Але на сьогодні ми дуже сильно змінилися, і це можна побачити, зокрема, відвідавши заклад професійної освіти, або навіть зайшовши ми цього року в рамках вступної кампанії, запустили сайт профтех мон крапка гов крапка ю а, на якому є фотографії закладів освіти, фотографії цих оновлених майстерень, яке обладнання ми використовуємо, що, мою, на мою думку, має, має сприяти більш такому позитивному ставленню до оновлення. Але тут важливо також зазначити, що е, ми маємо вже декілька кейсів, коли за результатами таких е, ремонтів, придбання обладнання, окремі професії просто починають зростати мегапопулярно. Наш улюблений приклад – це професія сантехніків. Зараз ми маємо двадцять вісім закладів професійної освіти, які мають сучасне обладнання, які мають партнерства з бізнесом, після яких можна швидко працевлаштуватись. І, власне, за цією професією ми вже маємо конкурс. А є в нас прекрасний коледж готельно-ресторанного обслуговування у Львові, в який навіть постійний конкурс до десяти людей на місце, і одним із вступних іспитів є знання англійської мови. Тому якраз е, е, оновлення матеріально-технічної бази, новий формат навіть роботи закладів освіти, залучення також на навчання дорослих, він сприяє тому, що е, популярність тої чи іншої професії збільшується.
Щодо самої, я не знаю, комунікації чи промоції коледжів, по-перше, багато йдеться про те, що варто, напевно, вживати слово коледж, вдаватися саме до, до нього, тому що є ось це така радянська, радянська асоціація з П Т У, училищем і всіма тими, хто не спромігся вступити до університету або погано вчився в школі, от опинився в П Т У.
Мгм.
На жаль, як мені здається, такий стереотип присутній, звісно, що зі мною можна тут сперечатися, але е, чи, на вашу думку, не є важливим також артикулювати те, що, власне, коледж – це може бути та освіта, яку ти здобуваєш після школи перед університетом. Тобто це може бути просто той час, який ти можеш і хочеш витратити на пошук себе, на намацування якихось своїх вподобань і, можливо, просто здобути якусь навичку, не обов'язково на все життя, доки не визначишся, а чим в сфері науки, тому що університети – це все ж таки про науку, ти хочеш займатися.
Мгм.
Чи не, нам, не думаєте про те, щоб якось активніше артикулювати це на широкий загал? І чи потрібно це? Можливо, це мої фантазії лише.
Так, ми над цим почали роботу, і цього року, до речі, певна кількість закладів освіти, на сьогодні їх вже більше тридцяти професійної освіти, були перейменовані у професійні коледжі. Хочу сказати, що не кожен заклад удостоюється такого перейменування, тому що ми теж слідкуємо, відстежуємо, щоб заклад розвивався, мав велику кількість учнів, оновлені майстерні, і тоді дійсно можна говорити, що їхня якість освіти, та, яка надається в закладі, вона відповідає званню коледж для того, щоб певні ці стереотипи долати. І ті заклади, які раніше стали коледжами, вони теж зазначають, що це позитивно сприяє формуванню їхнього іміджу. Ну і навіть тут ми хочемо відійти від, і це, власне, такі наші напрацювання в законопроєкті майбутньому, ми хочемо відійти від поняття також учень, тому що ті молоді люди, які сьогодні приходять уже навчатися до нас в заклади профосвіти, вони прагнуть бути дорослими, вони прагнуть бути, прагнуть бути самостійними, у тому числі економічно незалежними, та, і, власне, саме тому вони йдуть здобувати е, професію. І тут важливо зрозуміти, що отримати професію до вісімнадцяти років і, наприклад, стати зварювальником і на виході вже отримувати двадцять п'ять тисяч гривень, я спеціально нещодавно уточнювала в наших кампаніях будівельних, яка заробітна плата зварювальника, ну, як на мене, це вже, це вже досить непогано, це такий гарний старт. Але це не означає, і це прекрасно, що в Україні навчання в закладах професійної освіти а, не є а, таким а, певним блоком до того, щоб здобувати вищу освіту, але тут потрібно дійсно проводити комунікацію, що вчитися протягом життя, здобувати додаткові навички, компетентності, кваліфікації, а, здобувати потім вищу освіту, та це, це досить правильно якраз а, для того, щоб вибудувати свою кар'єру. От якраз розуміння кар'єри, воно теж часто з радянських часів залишається, знаєте, з таким негативним підтекстом. Я пам'ятаю навіть, як мої дідусі і бабуся казали, що це дуже поважно прийти на завод і пропрацювати все життя на одному місці. Нас не вчили правильно ставитися до кар'єри, думати про своє професійне зростання. А в цьому напрямку ми теж почали роботу і створюємо в закладах професійної освіти центри кар'єри, де можна отримати відповідні консультації, як правильно шукати роботу, як взаємодіяти з роботодавцем, чому потрібно планувати свою кар'єру, і як це може допомогти, та як освіта допомагає в будуванні своєї кар'єри, то коли ти можеш крок за кроком, здобуваючи нові кваліфікації, зростати професійно і в тому числі отримувати більші там заробітну плату чи більші якісь додаткові блага. Тому ми вже почали комунікувати е, назву коледжі, і ви ніколи з моїх вуст не почуєте, мабуть, крім того, що я скажу зараз, слово П Т У. Ми вже давно так не говоримо і не вживаємо, ми кажемо профтехи, заклади професійної освіти. І це, це правильно ламати ці стереотипи, показувати е, ці позитивні приклади, які на сьогодні є. До речі, ми цього року запустили кампанію до вступу в заклади профосвіти, і вона має такий е, слоган, е, орієнтований дійсно на молодих людей і на їхні потреби. Твоя незалежність починається тут. Тобто це стартова точка для того, щоб ти став незалежним і успішним.
Я хочу нагадати, що ми наразі спілкуємося з генеральною директоркою Директорату професійної освіти Міністерства освіти та науки Іриною Шумік з нами на зв'язку. Якщо ви маєте запитання до пані Ірини, ви можете нам зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж написати на студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Пані Ірино, я би ще хотіла окремо зупинитися на переліку професій, що тут варто зазначити. Розумію, що перерахувати їх усіх, ну, не випадає нам саме зараз, але принаймні ключові або ж те нове, що можна, на кого можна піти вчитися, найпопулярніше.
<laughs> Мгм.
Чи взагалі ви в міністерстві відстежуєте найбільш популярні напрями і чи намагаєтеся їх якось, не знаю, розширювати опції, щоб там було більше е, учнів, чи ні, чи це не має так працювати?
Мгм. Е, ой, тут складне питання, але маю відповіді на ваші запитання. Спробую так всі по черзі охопити. Ну, перш за все, треба сказати, що всі ми не перерахуємо. В нас триста п'ятдесят плюс професій, за якими можна навчатися в закладах професійно-технічної освіти. Окремі з них можуть бути унікальними, як, наприклад, сировар або винороб. А, трошки там більш популярніший бджоляр, теж є такі цікаві професії, живописець. Але водночас є суперпопулярні професії, на які вступає і навчається найбільша кількість здобувачів освіти. Ця п'ятірка, вона фактично така в нас незмінна. Ми говоримо про смачні професії кухара-кондитера. В нас надзвичайно популярний водій транспортних, автотранспортних засобів, і також популярні електрогазозварники і автослюсарі. Тобто це якраз ті професії, які суперпопулярні серед здобувачів освіти. Не найзатребуваніші, але дуже популярні. Якщо говорити про затребувані професії, з ними є складнощі. Ви, мабуть, постійно чуєте від роботодавців, особливо сьогодні, коли багато мобілізованих таких важливих технічних спеціалістів з тих чи інших підприємств, вони відчувають певний кадровий голод, тому дуже затребуваними залишаються верстатники, токарі, фрезерувальники. На сьогодні навіть трактористи є дуже затребуваною професією, і зараз складно знайти чоловіків, тому ми разом з нашими міжнародними партнерами започатковуємо такі короткострокові програми навчання для того, щоб покрити цей дефіцит. І от, наприклад, у нас є такі цікаві кейси в Миколаївській області, в Волинській області, коли за професію тракторист, вже треба, мабуть, гендерну орієнтацію робити, в нас трактористка, навчаються дівчата, молоді жінки. І спочатку це було досить незвично, а от буквально нещодавно я вчора повернулася з відрядження з Львівської області, і ми були в класичному автотранспортному училищі, то директор похвалився, каже, цього року до нас вступили одинадцять дівчат, дві, наприклад, на зварювальників, дві на сантехніків, тобто таке теж ставлення до професій трошки змінюється, але, звичайно, технічно складні професії, вони поки що на сьогодні є в такому гострому дефіциті фахівців за цими професіями. І е, ми би, до речі, хотіли, щоб до нас вступало більше здобувачів за цими професіями, тому що вони поки що лишаються непопулярними і завжди є вакантні бюджетні місця. Тому, до речі, хочу так сказати тим, хто нас сьогодні слухає, що а, вступ до закладів професійної освіти е, в нас продовжено до першого жовтня, тобто до кінця вересня. Якщо ще хтось не визначився, ви маєте можливість прийти в приймальну комісію, ознайомитися з професіями, подивитися, як відбувається підготовка, і обрати собі майбутній фах.
Це теж дуже, справді, дуже важливий такий елемент. І мені здається, що ще дуже важливо говорити про те, що, власне, навички і знання, які здобуваються, ти вчишся, і ти фактично можеш одразу їх почати реалізовувати, тому що, ну, очевидно, що там якісь вироби, які ти навчаєшся робити, щось з дерева, наприклад, ну, це все вже те, що можна реалізовувати, тим паче, що зараз на це насправді є попит, і е, мені здається, що це про ось цю історію з живими грошима.
Мгм.
Не знаю, наскільки доречно тут це також зазначати, але мені, як на мене, це такий вагомий чинник і фактор.
Е, так, е, перукарі, кондитери, м, ті самі будівельні професії, маляри, штукатури, а, сантехніки, газозварювальники сьогодні можуть починати, а, взагалі працювати як, а, окремі спеціалісти, оформивши, а, можливість фізичної особи підприємства і працювати як ФОПи. І, до речі, ми до цього їх теж стимулюємо. Це одне із зада-, завдань, а, для центрів кар'єри – допомогти молодим людям зрозуміти, дати їм ці базові навички, як відкривати свій бізнес, як вести свій бізнес, та, де можуть бути загрози, дати певні такі, а, прям, а, п-, посібники. Ми маємо певні програми, але зараз хочеться ще більше, м, зробити такої практичної орієнтації, до речі, на підприємництво. Цього року, а, мали цікавий досвід інтерактивного навчання, е, у закладах освіти через створення своїх фірм. Так от, наприклад, один із, е, ну, знову ж таки, львівських закладів, а, вони вибороли третє місце на європейському конкурсі зі своїм винаходом, е, як своя фірма. Тому, м, можливості є, і самозайнятість теж, теж може бути певним виходом в цій складній економічній ситуації, яку ми на сьогодні маємо. А, і тут цікавим є насправді, що а, з'являються нові професії, вже вони з'являються, знаєте, не Міністерство освіти їх придумує, а ми відстежуємо тенденції на ринку праці. А, от, наприклад, е, в, в останні півтора року ми активно працюємо над започаткуванням підготовки за професією оператор безпілотних літальних апаратів. І це не стільки орієнтація на а, безпосередньо ві-, проходження військової служби, скільки технології на сьогодні а, в аграрному секторі дуже сильно змінились. Треба постійно стежити за полями, а, дивитися, чи не напали якісь комахи, чи немає, а, там пересушеного ґрунту, та, тобто слідкувати за, а, температурою. І з цим всім давно вже справляються у всьому світі, насправді, справляються дрони, які обладнані відповідними датчиками. І от, е, останні декілька місяців активно відкриваються навчально-практичні центри за підтримки бізнесу, де саме навчають, е, такого фаху, таких навичок. Е, і варто зазначити, що, е, ця така професія, та, чи мікрокваліфікація, навіть можна сказати, вона, е, дуже популярна серед дорослого населення, тому що не потрібно довго вчитися, можна прийти два-три тижні і отримати базові навички, йти, е, працювати. Навіть в картографії, фотозйомка, тобто сьогодні прям це стає таким, а, масштабним трендом, я б сказала. І, мабуть, буде ще далі поширюватись. Ну і Звичайно, енергоситуація в країні теж зараз породила такий великий сплеск на фахівців у галузі якраз сонячної енергетики. Тому потрібні монтажники, потрібні фахівці, які можуть ремонтувати, лагодити. А, а ми почали цю підготовку три роки тому і нещодавно ще мали тільки, тільки два заклади професійної освіти, які навчали за цією професією. Зараз потреба шалена і, до речі, в цьому переліку вісімдесяти восьми центрів, два з них це будуть саме центри сонячної енергетики. Ну і плануємо, звичайно, далі розвивати цей напрям.
Це була розмова з Іриною Шумік, директоркою Директорату професійної освіти МОН. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.